Четвірочки. Сьогодні випало дві карти для вас. Давайте ми будемо подивимося. Карта п'ятерка пентаклів і карта восьмерка жезлів. Немає сили для руху, якогось, немає сили для дій, немає ресурсу. Нема ресурсу. Це пентаклі, це ресурс. Але ресурс він також може бути різним, може як енергетичним, так, і матеріальним. Тобто у вас якось немає сил двигатись далі, а можливо, немає можливості навіть стрімкого вирішення якихось питань. Ви будете якісь такі, якщо ви там собі напланували, що ви бистренько-бистренько все ж зробите, от я такий молодець, то ні, не буде такого. У вас немає сил на достигання якоїсь цілі навіть, отак би сказала. Понимаєте, восьмерка жезлів — це може бути, знаєте, як сосредоточення вашої уваги або вашого потенціалу на якусь одну дію, от прямо в ціль. Ви йдете стрімко тільки до одного. І от ви направляєте все-все-все тільки в оцю, у вас, наприклад, в суботу буде одне завдання, але воно буде дуже важливе, і ви все, що у вас є, ви от і матеріальне, і ресурси, і вашу енергію буде направлено буде і саме на одну цю важливу ціль. Але вам показують карти, що у вас не буде цього ресурсу. Якщо ви там собі намітили, що ви там хочете, не вийде. Не зможете. Ця ситуація, вона трошечки якось підвисне, як би сказати, вам треба, ви не достигаєте цього цілі по одній простій причині. Вам треба на неї подивитися під іншим кутом. Тобто, можливо, ви тратите свої сили, свої заощадження на якусь там важливу для вас завдання якесь, да? Але ви можете повторювати його одне за одним, одне за одним, а воно все одно, а осінь нині там. Тому вам карти говорять, от в суботу не повторюйте, вам не дадуть ці ресурси на виконання, тому що ви її виконуєте, наприклад, цю справу по накатаній, да? А вам треба на неї якось подивитися трошечки в іншому ресурсі, з іншого боку. Розумієте? І тоді ось по карті мир, воно у вас, ну, вона у вас.